Доброго дня, шановні колеги, шановні студенти. Мене звати Євгенія Білан, і в рамках першої в Україні конференції з інтегративної психотерапії я запрошую вас доєднатися до воркшопу, який відбудеться 15 грудня. Воркшоп буде присвячений темі управління груповою динамікою в інтегративній психотерапії. Якщо ви були учасником будь-якої групи, навчальної або терапевтичної, вели групу, то ви точно зустрічалися з таким процесом, як групова динаміка. Так ось на нашому воркшопі ми з вами структуруємо знання, які ми вже маємо з нашого особистого досвіду, та розглянемо стадії розвитку групи. На кожній із чотирьох стадій ми будемо з вами розглядати, які ж саме ролі, виклики та задачі стоїть перед кожним ведучим терапевтичної групи. Окрім того, ми зупинимося на такому явищі, як супротив в терапевтичних групах, та саме які форми та види супротиву в принципі існують. І на завершення ми розглянемо концепцію саме терапевтичних процесів з точки зору інтегративної психотерапії. Ми розглянемо модель СІНН за Річардом Ерскінем, тобто це 4 терапевтичних процеси, які допоможуть нам, як груповому терапевту, супроводжувати групу на кожному із етапів розвитку і довести групу до саме четвертого етапу розвитку, до зрілої групи. Якщо ви хочете дізнатися, що ж таке СІНН, а можливо у вас ще є якісь питання або досвід, я запрошую вас доєднуватися до нашого воркшопу. До зустрічі 15 грудня. Побачимося в Києві в офісі Інституту інтегративної психотерапії. До зустрічі!